Давайте сформулюємо, власне, властивості геш-функції, які роблять її криптографічною. З чого ми починаємо? З модельних припущень. Нам треба розуміти, які в нас є обмеження, от, і що ми робимо тут. Значить, ми працюємо в моделі RAM. Не в машинах Тьюрінга, не в рекурсивних функціях. Ми працюємо в моделі RAM, тому що модель RAM – це та модель, в якій працюють всі наші комп'ютери зараз. Так. Тобто у нас є базова арифметика, у нас є регістри, у нас є вільний доступ до пам'яті. Да? Читання і запис будь-якої клітинки пам'яті, він займає константний час. І коли ми будемо казати супротивник, то супротивником ми просто називаємо будь-яку програму, написану в моделі RAM, яка щось робить. Іноді вона робить те, що нам потрібно, іноді може робити щось інше. А ми вважаємо, що у супротивника є доступ до генератору випадкових чисел, і що ці випадкові числа генеруються ефективно. Тобто якесь число в інтервалі від 1 до n, ну, за логарифмічний час. Тобто, якщо дивитись не на значення, а на довжину, цей час буде поліноміальним якраз. От. Тобто є генератор випадкових чисел, і він ефективний. Так, відповідно, супротивник може генерувати цих випадкових чисел стільки, скільки хоче, от, за мінімум ресурсів. Ми вважаємо, що наші вхідні дані недовільні, тому що, ну, як це, якщо у вас вхідні дані нескінченної довжини, їх обробка буде займати нескінченний час. Це, відповідно, порушує одразу <laughs> всі наші можливі модельні результати. От. Тому ми вважаємо, що вхідні дані поліноміально обмежені, тобто для геш-функції, якої n бітів на виході, да, є такий поліном від n, який каже, що на вході будуть дані не більше, ніж. От. І насправді, коли ми будемо розглядати далі різні вже конкретні геш-функції, стандарти і все таке, ви побачите, що там у кожної прописано таке обмеження на довжину. Просто ці обмеження такі, ну, типу, ваш вхід може займати 2 в степені 64 різних блоків. От. Ну, у вас пам'яті стільки на планеті Земля нема, щоб порушити це обмеження. От. Але для математичних результатів нам важливо, щоб таке обмеження було. Вот. Ну і от в межах цих границь, так, рамкових умов, починаємо формулювати вже наші означення. Значить, ми будемо відштовхуватись від поняття складнооборотної геш-функції. Значить, що це таке? Значить, це геш-функція, яка задовольняє таким умовам. Значить, перше, ефективність обчислення. Да, у нас існує ефективний алгоритм, От вже неправильно почав казати. У нас для кожного входу X існує такий ефективний алгоритм, який дозволяє обчислити геш від цього входу. Значить, що таке ефективний алгоритм? Я апелюю до курсу SymCrypt. Завтра в SymCrypt я вам нагадаю. Тут поки на як це, пальцях, да? Значить, ефективний алгоритм – це алгоритм, який працює за поліноміальний час. Ми можемо йому дозволити працювати не за поліноміальний час, але ймовірність цього нехтовно мала. Вот. Тобто майже для всіх входів, от, такий алгоритм працює за поліноміальний час, відповідно, це ми вважаємо ефективним. От. Тут нюанс в порядку слів в тому, що не обов'язково це алгоритм єдиний для усіх входів. От. Тобто для різних входів можуть існувати різні варіації алгоритму обчислення гешу. Це нормально. Але для кожного входу у нас повинна бути ефективна схема, яка його обчислює. Далі, стійкість до пошуку прообразу. Значить, якщо у нас є супротивник, да, тобто програма, яка з вихідного значення, з гешу, генерує якесь вхідне значення, от, і ми маємо на увазі, що вона саме прообраз хоче згенерувати, а не просто якесь від балди значення. От. Значить, і ми цей супротивник обмежуємо часом. Да, тобто час його роботи обмежений певною величиною t. Тоді ймовірність, що вона згенерує саме прообраз для даного гешу, повинна не перевищувати епсилон. І ця ймовірність рахується в цілому по усіх входах і усіх супротивниках. От. Поки знову-таки далі я поясню співвідношення між t і епсилон. Ну, як це суто інтуїтивно, часу, значить, не дуже багато повинно бути, і епсилон теж повинна бути маленька-маленька. От, щоб наші супротивники не могли досягати успіху. Вот. У вас точно нема ніяких питань? Ну, дивіться мені. О, Боже. Так. Стійкість до пошуку другого прообразу. Значить, окрема властивість. Тепер ми розглядаємо супротивників, які беруть вхідні повідомлення і на їх основі генерують інші вхідні повідомлення. Вот. З однією умовою, ну, не повинно повертатись те саме повідомлення, яке було на вході. Вот. Значить, і ми обмежуємо теж час роботи такого супротивника. От, і кажемо, що імовірність того, що наш супротивник згенерує інше повідомлення, яке дає такий самий геш, теж не повинна перевищувати епсилон. Да, знову таки, ймовірність рахується по усіх входах, по усіх супротивниках.
Вот. Значить, в чому відмінність між цими двома умовами, чому нам прям потрібно їх вводити як дві окремі умови? Тому що, взагалі кажучи, друга умова, вона більш лояльна до супротивника. Так, в першому випадку, коли ви шукаєте прообраз, у вас є тільки геш і все. А в другому випадку у вас є геш і вхідне повідомлення, яке дає даний геш. Тобто у вас більше інформації для того, щоб розв'язати задачу. От. І, можливо, супротивник M', він буде просто там вносити якісь модифікації у X, щоб одержати, значить, X', от, який дасть такий самий геш. От. Далі побачимо, що, ну, там не все так просто у співвідношенні цих властивостей, от, буває дуже по-різному. Так, тепер, власне, про T і епсилон. Так, значить, ну, нам для того, щоб сказати, що щось виконується, щось надійне, ну, треба встановити ці величини і щось з ними робити. Значить, традиційний для криптології підхід – це теоретико-інформаційний підхід, коли ми складність оцінюємо асимптотично. От, у нас основний параметр – це довжина гешу, n. От, і ми, відповідно, можемо якось робити асимптотичні оцінки, коли це n прямує до нескінченності. От. І з точки зору теоретико-інформаційного підходу ми кажемо, що для будь-якого n і будь-яких поліномів, да, якщо у вас час роботи вашого супротивника поліноміально обмежений, то ймовірність його успіху повинна бути нехтовно малою. От, значить, тут і поліноміально обмежений, і нехтовно – це прям строгі математичні терміни, оце означення, воно нам їх нагадує, так? От, тобто, якщо час роботи обмежений згори поліномом, то ймовірність успіху обмежена згори величиною одиниця поділити на поліном. І поліноми довільні, взагалі кажучи. От. Значить, теоретико-інформаційний підхід дозволяє нам робити перше наближення до стійкості. Але це буде саме наближення в нашому випадку з однієї простої причини. У нас на практиці немає гешів, розмір яких прямує до нескінченності. Ми буквально обмежені, причому обмежені доволі невеликими значеннями. Да? Значить, сучасні геш-функції, які стандартизовані, ну, там максимальна довжина гешу 512 бітів, з того, що я бачу. Значить, там, ну, типу, є способи, як її штучно збільшити, але не зі збільшенням стійкості. Вот. Починали ми взагалі з гешів довжини 128 бітів, які зараз вже не вважаються криптографічно стійкими.
Вот. І, відповідно, ніякої асимптотики в нас немає. І тому асимптотичний підхід, він тут трішки лажає. От. Саме через те, що у нас, ну, математика не так побудована в прикладних застосуваннях. І тому я знову-таки далі протягом курсу я буду апелювати до так званої T-епсилон складності. Значить, це поняття, яке ввів Міхір Белларе. Ми його ще сьогодні побачимо, чи завтра. Ну, коротше, колись побачимо. От. Значить, він один з видатних теоретиків саме криптології, те, що зветься Fundamentals of Cryptology, там формальний розбір базових понять, в нього там дуже великий внесок. От, зокрема, сама концепція T-епсилон складності каже нам, що ми не розглядаємо асимптотику, ми розглядаємо конкретні числові значення, які в нас є. От. І наша задача зробити так, щоб відношення T на епсилон було великим. От. Значить, для чого? Значить, ну, якщо у вас супротивник працює швидко, то велике відношення T на епсилон робить дуже малою ймовірність його успіху. От. І, відповідно, щоб збільшувати ймовірність успіху, йому доводиться збільшувати час роботи, поки воно не вийде за межі розумного. От. От співвідношення, ну, от раніше 2 у 80 брали, от зараз обережно переходять до 2 в 128. От, і, відповідно, це дозволяє нам от при такому співвідношенні стверджувати, що наші базові властивості, да, стійкість до пошуку прообразу, стійкість до пошуку другого прообразу, вони виконуються. От. Ну, T-епсилон складність у нас вже не теоретична, а практична. Так, тобто, коли в нас вже є якісь чисельні розрахунки, які показують, що для конкретних довжин там складність роботи супротивника, вона перевищує розумні межі, ну, це якраз вже практична стійкість. От, ми будемо апелювати саме до неї здебільшого. Так. Чи є у вас питання?
А можна повернутися до складнооборотності геш-функції?
Повернулись.
У мене тут питання, а чому ми в цій моделі використовуємо другий хеш? Типу, який сенс від подвійного застосування?
Ось тут?
Да.
Тому що в нас на множині значень немає розподілу самостійного. Тобто у нас випадкові вхідні повідомлення, вони індукують розподіл. Відповідно, тут, якщо ти подивишся, що фактично постулюється. Зараз я карандаш візьму.
Ти береш випадкове повідомлення X, так? Від нього рахуєш геш, і це фактично випадковий геш. Так? Тобто ось це спосіб згенерувати випадковий геш. І це єдине, що нам доступно. От. А далі ти цей випадковий геш запхаєш на вхід супротивнику. Супротивник то бачить тільки геш-значення, він не бачить вхідного повідомлення. І супротивник намагається згенерувати інше вхідне повідомлення. Так? І відповідно, ось це результат роботи супротивнику від заданого гешу. І ти звіряєш, що геш від нього повинен співпадати з твоїм гешем. Вот. Тобто тут h від m від h, він тільки через те, що в нас базовий розподіл, він на входах, а не на виходах. От. Ням? Ням. Окей. Так. Добре. Остання властивість, яка нам потрібна, і наше останнє означення. Да? Стійка до пошуку колізії геш-функція. Так? Значить, це така складнооборотна геш-функція. Значить, це означення я формулюю одразу для параметризованої функції. Значить, пошук прообразів для параметризованої функції, як ми в наступних лекціях побачимо, він там розповзається в декілька окремих властивостей. От. А от стійкість до пошуку колізії, вона однаково формулюється що для звичайної, що для параметризованої геш-функції. Значить, ми кажемо, що геш-функція стійка до колізії, якщо вона складнооборотна для будь-якого значення ключа. Вот, тобто виконується властивість ефективності обчислення, стійкість до пошуку прообразу і другого прообразу. І з'являється ще властивість стійкість до пошуку колізій, яка формулюється таким чином. Значить, у нас є супротивник F, який нам повертає або пару повідомлень, або оцей символ, яким традиційно позначають помилку. Вот. І, значить, цей супротивник повинен шукати колізії. Йому на вхід дають номер геш-функції, да, тобто той ключ, з яким працювати. Він повертає або колізію, або повертає, що він не зміг знайти цю колізію. От. Ми його обмежили в часу, тому він може повертати таке. От. І тоді імовірність, що він нам поверне колізію, а не повідомлення про помилку, вона теж не повинна перевищувати епсилон. От. Значить, якщо наша геш-функція звичайна і ключів немає, ну ми просто покладаємо простір ключів з одного елементу, от, і все. У вас на вході завжди одне значення, F працює як чорна скринька. От, на кнопку натиснули, нам або колізію, або помилку. От. Імовірність тут так само рахується по всім входам і по всім супротивникам. Ну, входи тут єдине, що ні на що не впливають, тому що вони не фігурують на, типу, як вхідний параметр на F. Вот. F саме собі генерує ці ікси з внутрішнього генератора. Вот. <clears throat> Ну от, власне, коли ми кажемо криптографічна геш-функція, то ми маємо на увазі саме стійку до пошуку колізії геш-функцію. От. В асиметричній криптографії там розглядається, в принципі, поняття складнооборотної функції. От про це якраз я вам завтра буду розповідати. От. Я розрізняю поняття складнооборотної функції і складнооборотної геш-функції. От, тому що для геш-функцій в них критично, що входів значно більше, ніж виходів. Це прям їх характерна особливість. От. І через це у нас, ну, і прообрази завжди будуть існувати, тому що ми очікуємо, що геш-функція веде себе рівномірно, на що будь-якого вихідного значення є багато вхідних значень, які йому відповідають. Тобто і прообразів багато, і других прообразів багато, і колізій, звісно, що дуже багато. Наша задача зробити так, щоб їх було неможливо знайти за розумний час. Тобто не зовсім неможливо, але дуже-дуже складно. От. Про наші три властивості. Вони не є незалежними. Тобто вони між собою пов'язані деякими співвідношеннями. От почнемо з леми, яку довів Іван Дамгор, теж один з видатних криптологів, зокрема в цій галузі. Значить, що нам каже Дамгор? Що якщо H стійка до колізії, геш-функція, то вона буде також стійкою до пошуку другого прообразу. От. Тобто з цієї властивості випливає ця. От. Що дуже зручно, насправді, замість двох властивостей треба розглядати тільки одну. Доведення. От. І мені хочеться, щоб ви звикли до цього стилю доведень, тому що фактично це доведення методом алгоритмічного зведення. Так? Значить, припустимо, що твердження леми неправильне. Так? Припустимо, що у нас H не стійка до пошуку другого прообразу. Значить, у нас існує такий супротивник М', який ефективно шукає ці другі прообрази. Так? Ми йому на вхід X, а він на виході X', який, значить, не такий, але з таким самим хешем. Окей, тоді ми побудуємо таку програму. Значить, вона генерує випадковий X. Ми домовилися, що супротивник має доступ до генератору випадкових чисел і може ефективно генерувати будь-що, от, що йому потрібно. Значить, генерується випадкове повідомлення X. Запускається супротивник M'. Він повертає інший X', який не співпадає з X, але має такий самий геш. І тоді пара XX – це, очевидна колізія для геш-функції. От. Складність роботи супротивника F – генератор плюс виклик M'. Якщо M' працює ефективно, бо генератор ефективно працює за означенням, ну, от, то і F працює ефективно. От. І тоді у нас H не стійка до пошуку колізії. А ми сказали, що вона стійка до пошуку колізії. Прямо ось тут в умові. От. Не.
Окей. Тоді питання. Чому лема Дамгора доводить наявність стійкості до пошуку другого прообразу, а не доводить наявність до стійкості звичайного прообразу? От. Давай отут візьмемо супротивника, який шукає прообрази, да, на M' АМ. Вот. Побудуємо так само супротивника, який буде шукати колізії. Яким чином? Значить, бере, генерує випадкове повідомлення, обчислює від нього геш, запускає нашого супротивника, який по гешу повертає повідомлення x' і повертає x'. Чому ми не можемо стверджувати, що такий супротивник заперечує стійкість до пошуку колізій? Е? Е? Запала гнітюча тиша. Дуже просто. Ми не можемо гарантувати, що наш супротивник не буде постійно повертати те саме повідомлення X, з якого ми почали. Бо ми не знаємо, як він працює. Ми не знаємо, що там всередині. От. І, відповідно, ось ця програма, цей супротивник F, ну, ми не знаємо, чи буде він нам повертати колізії, чи ні. Може стати, що він нам постійно буде повертати пару XX і все. От. Тому з стійкості до пошуку колізій випливає стійкість до пошуку другого прообразу, але не випливає стійкість до пошуку першого. І, відповідно, треба ці дві властивості розглядати окремо. Окей. Ну, може, вони дві між собою якось пов'язані, так? Насправді, чорт його зна. Ми можемо стверджувати, напевно, тільки одне. Що, ну, якщо ви розв'язуєте задачу пошуку прообразу, то задачу пошуку другого прообразу ви теж розв'язуєте. Ну, вона зводиться до першої. А от навпаки, може бути прям, ну, діаметрально різні ситуації. Наприклад, класична задача, ви її на практиках розберете, зокрема, да? Значить, якщо ми візьмемо в якості геш-функцію функцію x квадрат за модулем n, да, ваше вхідне повідомлення перетворюється в число, от, підноситься до квадрату, береться за модулем n, де n дорівнює p на q. То для такої функції пошук звичайного прообразу, тобто здобування квадратних коренів за модулем, це задача, про яку доведено, що вона еквівалентна задачі факторизації. Тобто, якщо ви навчитесь здобувати квадратні корені за модулем, то ви її n на множники розкладете. А другий прообраз шукається на ізічку, вам просто треба мінус поставити і все.
Тобто одна задача, ну, яку там субекспоненційну складність має, да, а інша, ну, навіть не ну, тобто тут константну складність, да. Берете, ну, там за модулем треба, звісно, взяти, да, це там окей. Типу поліноміально. Вот. Тобто тут зв'язки доволі туманні, насправді, і якщо ви довели, що у вас функція стійка до пошуку прообразу, це не означає, що ваша функція буде стійка до пошуку другого прообразу. Бо пошук прообразу більш складна задача за нашими очікуваннями, от, і відповідно від неї легше захиститись. Так? От. А другий прообраз, там супротивник має більше інформації, відповідно, задача більш легка і захищатись від неї складніше. Вот. Мя. Окей. Тоді тут теж зробимо логічну паузу. Ага, зробимо.